Вітаю, друзі! З вами Тетяна Дугельна, психолог, письменниця. І сьогодні я хочу вам почати розповідати про одну наукову систему, яка більше двадцяти років тому змінила взагалі мене і змінила мою професійну орієнтацію як психологині. І це холодинаміка. Зараз якраз настав час, коли холодинаміка почне дуже швидко входити в життя кожної людини, тому що саме про це нам розповідали на наших заняттях і мій вчитель, який навчив мене холодинаміці, професор Лариса Олександрівна Попова, вона говорила ще двадцять років тому, що холодинаміка – це наука майбутнього. Хоча автор цієї неймовірної системи, про яку я сьогодні хочу розпочати вам розповідати, Вернон Віктор Вульф, відкрив цю систему як систему роботи над собою, систему пізнання, систему саморозвитку і еволюції одночасно ще у шістдесяті роки минулого століття. Тобто самій системі вже, можна сказати, більше ніж п'ятдесят років, але вона тільки зараз доходить до нашої свідомості і починає проростати своїми паростками в нашому житті, і психологи багатьох напрямків сприймають її як основу, як фундамент для своєї діяльності. А езотерики користуються процесами холодинаміки і інколи навіть не розуміють, що вони свою базу налаштовують саме на те, що ще в шістдесяті роки минулого століття Вернон Віктор Вульф описав, описуючи цю свою систему цілісної роботи над собою. Тож, що таке холодинаміка? Холодинаміка в перекладі, це слово складається з двох частин, і в перекладі з англійської слово холо, холе означає цілісний або цілий. Але ж ви знаєте, що воно дуже гарно, співзвучно налаштовується фонетично на слово коло. В українській мові холо, коло також означає щось цілісне, гармонійне, абсолютне по своїй формі. Тож, холодинаміка, перша частина цього слова – це коло, холо, щось цільне, а друга частина походить від англійського слова dynamic або в перекладі дія. Тобто сама холодинаміка – це наукова система роботи над собою, коли ви щось робите системно, цілісно і начебто ходите по колу, але нарощуєте свій потенціал. Сам автор холодинаміки Вернон Віктор Вульф вважав, що свідомість людини знаходиться в абсолютному контакті з голографічним всесвітом, з голографічною реальністю. І тому цю голографічну реальність довкола нас ми можемо назвати всесвітом і з нею взаємодіяти через свою свідомість. Тобто свідомість і всесвіт голографічно відображають один один. Тому, коли ми говоримо, що людина живе в певній реальності і вона мислить певними категоріями, до яких звикла, яку, які в ній виховало суспільство або сім'я, про це ми поговоримо в наступних наших відео, то Вульф казав, що та людина, яка створює свій всесвіт і наповнює всесвіт певними думками, вона і орієнтується на цей всесвіт, вона і свою реакцію на всесвіт будує з того, якими думками він в неї наповнений. Як більш конкретно виглядає це так. Уявіть собі, що ви виросли десь в далекому африканському селищі, і ваш світогляд базується саме тільки на тому, що вам давали ваші батьки, ваша спільнота, і ви нічого не знаєте про мегаполіси, про великі міста, про якісь там надсучасні технології, тому що ви живете поряд з природою і абсолютно постійно занурені тільки в ті думки і в той світогляд, який вас оточує. Так само людина, яка народилась і виросла в мегаполісі, в великому місті, не замислюється про те, якими категоріями і думками себе оточує житель маленького селища, де-інде в іншому місті на цій планеті. Тобто там, де ми з вами народилися, яку освіту ми отримали, яке виховання ми з вами отримували, такими думками ми і оточені. Безумовно, коли людина стає дорослою, вона має вже власний вибір змінюватися і еволюціонувати або деградувати, тому що в неї немає ніякого бажання змінюватись на краще. Хоча холодинаміка так будує свою, так побудована система в холодинаміці, що холодинамісти вважають, що кожна людина в нормі, якщо вона психічно здорова, бажає еволюціонувати і ставати кращою.
Холодинамічні процеси всі спрямовані на те, щоб людина, працюючи своїми думками і ми цими мислеобразами, в холодинаміці це називається холодайни, щоб вона ставала кращою, щасливішою, успішнішою, більш усміхненою. І таким чином Вернон Віктор Вульф саме своїм життям і демонструє нам оцю можливість холодинаміки ставати кращим і кращим і кращим з кожним днем. Сам Вернон Віктор Вульф народився в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, він являється доктором квантової фізики, доктором психології, доктором історії релігій. Він також отримав докторську ступінь і в області розвитку дітей та сім'ї. Сам прожив багато десятків років з однією жінкою, яка народила йому одинадцять дітей. Подумайте, що це чоловік, який не тільки показав на своєму прикладі, що можна любити одну жінку протягом всього життя, а і ця жінка в любові народила, в полі любові Вернона Віктора Вульфа стільки дітей. Безумовно, він має внуків, правнуків, написав сотні, десятки наукових статей, книг, деякі з них були перекладені на російську мову. Наразі сьогодні я ще не зустрічала книг з холодинаміки української, можливо, це прийде з часом. Але ми з вами рухаємось далі і з великою повагою до автора холодинаміки сьогодні можемо е, стверджувати, що холодинаміка – це наука, яка допомагає кожній людині дійсно, на, опираючись на наукові парадигми, працювати з духовністю. А що таке духовність? Ось якраз з духовністю у нас проблема в науці. Та ті науковці, які відійшли трохи від тільки аналітичного аналізу всього, що відбувається довкола нас, і додали в свої роботи духовності, вони дійсно досягли дуже великих висот у своїх дослідженнях. Але більша частина науки не вважає, що духовність – це щось те, що можна проаналізувати, підтвердити і довести. І тим не менш, холодинаміка і Вернон Віктор Вульф, який створив цю систему, якраз і доводить, що духовність – це набір прикладних, конкретних методик, практик, які кожна людина може практикувати, і вони дуже прості у застосуванні. Тому я вирішила зараз почати ці відеоуроки короткі для вас, щоб вас Замотивувати працювати над своєю духовністю крок за кроком щоденно. І якщо ви хочете допомогти дійсно світу змінитись на краще, припинити війну, то, як каже Віктор Вернон Вульф, перестаньте наводнювати річку, річку війни своєю дорогоцінною енергією, а почніть перенаправляти свої думки, а отже і вашу енергію, у річку життя. Таким чином і перемога не забариться. Тому я хочу вас попередити, що будь-які процеси, про які я вам буду розповідати на наших відеоуроках, вони абсолютно безпечні, тому що сама по собі системна робота в холодинаміці, вона безпечна як для вас, так і для інших. Хоча перший же процес відслідковування або саморефлексії, який ми з вами вивчимо в наступних наших відеоуроках, зразу покаже вам, в якому стані знаходиться ваше фізичне тіло. І якщо ви почнете працювати з чимось дуже старим, заскорузлим, те, що в вашій підсвідомості викликає багато болю, то і ваше тіло реагує, відповідно, створюючи фізичні хвороби. Тож холодинаміка дозволяє, змінюючи свої думки, впливати і на стан свого здоров'я, на стан свого тіла. І врешті-решт холодинаміка стає образом життя людини. Це не просто якась система, яку ви собі там почитали, повивчали, послухали, але це постійна робота над собою, саме ця духовна практика, яка формує ваш новий образ життя, ваш стиль життя. І однозначно метою холодинаміки є тільки одне – зробити вас щасливішими. І знаєте чому? А тому що в холодинаміці не існує проблем як таких. Будь-що, що стає для вас проблемою, в холодинаміці сприймається як потенціал для вашого росту, для еволюції і для змін. До речі, слово «проблема» також має іноземне походження і в перекладі з грецької означає задача, а якщо є задача, отже є рішення. Холодинаміка – це система рішень ваших проблем або тих задач, які ви почали сприймати як проблемні. І що саме цікаве, що холодинаміка пропонує нам не відмовитись або проігнорувати якісь проблеми і сказати: так, я не хочу про це більше думати, я втомилася вже дивитися ці новини про війну, я хочу їх проігнорувати.
Війна не перестане розвиватися на цій землі, якщо ми будемо ігнорувати її, але одночасно і заперечувати, що ми не можемо ніяк вплинути на війну, ми не можемо змінити, бо війна створюється на якихось інших ем, рівнях, це створюють політики, бізнесмени і так далі, і так далі. Ось це заперечення. Так нікуди, тому що ми все рівно свою увагу спрямовуємо на новини, які, в яких шукаємо, коли ж, коли ж прийде перемога і настане мир. Ми все рівно хочемо, щоб від нас щось залежало, і хоч якісь мінімальні дії робимо, чи молимося, чи медитуємо, чи допомагаємо постраждалим, донатимо тощо. Тож ми не можемо ігнорувати проблему. А якщо ми знаємо на мові холодинаміки, що проблема – це задача, і ми не можемо зруйнувати її, просто викреслити свого життя, і ми не можемо переступити через якусь проблему, яка існує в нашому житті, наприклад, як реальність війни, ми однозначно мусимо прийняти цю гру, яку нам пропонує та задача, яку ми назвали проблемою. Прийняти гру і зіграти з нею так, щоб ця щось більш ефективне. Наприклад, коли ми включаємося в гру під назвою «Реальність війни» і тримаємо при цьому поле любові, то ми зразу розуміємо, що війна – це такий незрілий холодайн, незріла е, ціла вже система на те, що відбувається в реальності. І якщо ми будемо її розкладати на малесенькі-малесенькі, скажімо, такі світлоносні думки, ми будемо трансформувати в собі, перш за все, в собі, всередині себе цей образ війни, то поступово в зовнішньому на соціальному рівні енергії війни буде ставати менше, менше і менше, і працюючи з собою холодинамічно, ми можемо зменшити кількість війни. Тож, якщо вам цікаво працювати холодинамічними процесами в моєму супроводі, зазначу, абсолютно безкоштовно, я вам пропоную тільки одне, одну дію. Будь ласка, натисніть під цим відео на посилання на мій телеграм-канал «Психологія та розвиток». Ви там знайдете дуже багато цікавих матеріалів щодо психології, розвитку, саморозвитку. І там я буду публікувати свої відеоуроки, під якими ви зможете задавати конкретні питання, на які я буду давати відповіді по холодинаміці. Ми крок за кроком, маленькими відео, маленькими моїми відеоуроками пройдемо з вами великий шлях по трансформації ваших виборів, тому що холодинаміка, вона дозволяє нам ефективно розкривати свій вищий потенціал через, скажімо, мистецтво маленьких кроків, коли ви будете крок за кроком працювати своєю внутрішньою витісненою тіньовою частиною, тою вашою тінню, яка формує у вас такий синдром вимушеної нездатності, неспроможності щось змінити. Повірте, холодинаміка вказує на те, що ми можемо все змінити і тільки тоді, коли рухаємось, тільки тоді, коли діємо щоденно. Тож я хочу навчити вас щоденно трансформувати будь-яку проблему, яка виникає, або реакцію на проблему через поле любові в ефективні зміни в вашому особистому житті. Саме в вашому особистому житті, тому що ваше особисте життя, воно проявиться потім в вашій малій групі, тобто в стосунках з сім'єю. А звідти воно почне виливатися дійсно полем любові, прийняттям, дійсно іншими духовними вашими реакціями на суспільні процеси. Ви принесете холодинаміку через свої вібрації, через свою енергію, через своє розуміння в ваші спільноти, на роботу, до ваших друзів. Ви почнете цим користуватися в будь-яких, в будь-яких групах спілкування, в тому числі в соцмережах. І таким чином ми з вами започаткуємо абсолютно нову таку тенденцію, коли ми, перш ніж написати щось погане або сказати щось погане, ми себе запитаємо, а навіщо саме зараз я хочу це написати? Цю критику, це якесь зауваження іншій людині. Навіщо я це роблю? Що я зараз наповню? Річку любові, річку життя, світлий потік, в якому я би хотіла привести себе і свою Україну до перемоги, чи я наповнюю все-таки цими сарказмом, цинізмом, критикою роботи інших людей, я наповнюю річку війни. Нам здається, що війна точиться тільки між арміями. Ні. Війна точиться в наших душах, і нам зараз варто її зупинити. Саме коли ми з вами стаємо холодинамістами, ми отримаємо ключ до стабільного, спокійного життя, в якому ми можемо формувати свій успіх. А нам здається, сьогодні в реальності війни це неможливо. Повірте, холодинаміка нам дає ці ключі, і я буду вам їх показувати, ми будемо це практикувати. Знову ж наголошую, в моєму телеграм-каналі. Він закритий, його не можна буде в телеграм-каналі знайти, а лише є посилання під цим відео. Перейдіть за цим посиланням і отримайте ключі, холодинамічні ключі для своєї еволюції. Також холодинаміка – це надійний доступ до вашого вищого потенціалу. Ніхто, крім вашого вищого потенціалу, не має точних відповідей на всі ваші питання. Будь-яка людина, у якої ви питаєте поради, вона дасть вам цю пораду через призму свого досвіду, через призму своїх умінь, талантів, можливостей, якими вона сьогодні, які вона має сьогодні. А якщо ви навчитеся спілкуватися зі своїм духовним вищим потенціалом, про нього буде окрема серія наших з вами відеоуроків, то ви будете мати відповіді на будь-які питання, які у вас постають протягом вашого дня. Чи то побутові, чи то питання спілкування, чи то питання вашого розвитку, чи навіть питання, пов'язані з елементарними речами. Чи варто вам робити там паузи в їжі, чи, можливо, вам треба якусь дієту, чи, можливо, вам треба якось вплинути на себе, щоб будувати по-іншому стосунки. І це все ви зможете отримувати просто свого гармонійного простору, з поля любові, з підказок вашого вищого я. Однозначно, холодинаміка покращує настрій. Вона не дає жодного шансу вашим депресіям, в які зараз занурюються, просто тотально занурюється Україна і українці. Тому що я розумію, я психотерапевт, в якого двадцять років практики за плечима, і я завжди практикувала холодинаміку. В ті дні, коли я даю собі похибку і не відслідковую, не рефлексую якісь процеси, які зі мною відбуваються, я зразу падаю вниз. І ми з вами розберемо таблицю виборів, по якій ми рухаємося кожен день. І я сьогодні хочу дійсно зробити великий внесок в нашу перемогу, перемогу України, і почати вам давати саме ось цей такий курс із міні-уроків про основи холодинаміки. Знову ж таки, запрошую вас до свого телеграм-каналу «Психологія та розвиток», тому що саме там ми зможемо з вами ефективно працювати, без хейту, без якихось надривів, без якогось сарказму і знецінення того, що відбувається у людини, коли вона починає відкривати свій внутрішній світ, скажімо, зовнішнім проявом. Тому я однозначно хочу, щоб у вас було хороший настрій, щоб у вас покращувалося здоров'я, і холодинаміка дійсно вам допоможе у всьому цьому, тому що холодинаміка – це система, яка розкриває наш потенціал в полі любові і дає нам прості ефективні інструменти, за допомогою яких ви щоденно, крок за кроком, дуже просто зможете змінитись на краще. Чекаю вас в своєму телеграм-каналі «Психологія та розвиток», і там ви вже отримаєте перші ключі, які допоможуть вам ставати холодинамічними. До зустрічі! З вами була Тетяна Дугельна.